Ні, хай вони всі. Всі, що виставляють.
Василь Іванович, давайте ви щось скажете. Живописців більше всього, бачите? Вони, ну, ні, не буде.
Ні, так а що, а де керівництво?
Його викликають там міністерство. Все ж було сплановано, він мав бути, а помінялося. Що скажете?
Диву дається, люди старалися.
Ну, ні, ну так цікаво. Ви ж виступите. Давайте.
Вон папе можешь отдать.
Так. Доброго дня, шановне панство. Дякуємо, що прийшли в академію. Сьогодні у нас знаменна подія. Ми відкриваємо виставку художню, але це не проста виставка. Вона має свою концепцію, називається 2002, так, плюс 10. Ну тепер вже плюс 11. Це виставка випускників нашої академії. Символічні кілька речей. Символічно те, що цю виставку ми відкриваємо в День художньої ради, коли ми були всі студентами, ми показували свої досягнення саме тоді, в цей день, за півроку, і саме тоді професура дивилася, і саме тоді колеги дивилися, і це була якась така оцінка, як якийсь Рубікон. Символічно і тому, що у наш час, ну він дійсно непростий, це всі згодяться, не тільки глобальна криза, але ще й мільйон всяких явищ. <clears throat> Залишитися художником дуже важко насправді. І тому от із курсу, там у нас на потоці було, мабуть, чоловік 60, так? Але з курсу ті, що залишилися, ті, що займаються мистецтвом високим, не побоюсь цього слова, залишилося, по-моєму, у нас 17 авторів. І тому це дійсно знаменна подія для нашої академії. Сама експозиція, ви бачите, як вона побудована такими блоками, стінами, так як ми були студентами, як ми були аспірантами, представлені автори. В центрі показана історія, бо це вже 10 років, це вже ювілей. Це вже історія показана цього курсу. І я хочу привітати ще раз академію і все українське мистецтво, тому що я думаю, що люди, які показані тут, ми знаємо, що брали участь в безлічі, в десятках, сотнях виставок за кордоном, показували Україну. І це дійсно гордість і НАОМА, і України. І хочу надати слово Василю Івановичу Гуріну, який перервав засідання кафедри для того, щоб виступити тут і привітати своїх вихованців.
Я дякую.
Ну, я так дивлюсь на це свято, дійсно свято наше. І щось так дивлюсь, неначе жіноче, в принципі, свято. Живопис, воно абсолютно так. Хлопці є, ну, знаєте, так, ну, виглядають між ними. А так, свято жінок, ви знаєте. Виставка, я вам скажу, це за скільки? Десь хтось 10 років, хтось трошки менше, да? А всі 10, да? Да. Йолки-палки, та ви що, невже то Катька ж була в мене наче вчора. Он, Саша, ну, абсолютно наче ще вчиться. Ну, невже так роки летять, друзі? Я ж не думаю, що ви отак всі стоїте, неначе. Мабуть, якби всіх зібрати ваших діточок, то тут би, мабуть, півзалу. Правда ж? Я так через пару років вже діти ваші будуть у нас. Ну, друзі, ну це дійсно свято. Життя. І мені так подобається, що ваша ідея прекрасна. Все-таки, як би там не вирував наш світ, як би все навколо не вирував, як би якісь ізми, класицизми, неореалізми навколо не крутилися, так все ж крутиться навколо Бессарабки, навколо Лаври, все вирує в світі, губишся по інтернету. Придумали ж ще таку штуку, як інтернет, бо там взагалі, як кажуть по Росії, обалдієш, коли туди залізеш. О, ви знаєте, але все-таки ви дім рідний не забувайте.
Там квіточка.
От рідний дім, він пахне чимось таким прекрасним, чистим і святим наша академія. Чим далі будуть роки йти, друзі, тим більше ви відчуєте в собі той контраст, який в світі є. Ну, як додому приходите сюди, як до батьків, до рідних, ви так зустрічаєшся і сам лізеш цілуватися, і ви лізете цілуватися. Обняв би весь білий світ, коли з вами так бачиться. Ви знаєте, це тепло, все це завжди входить в ваші роки. Виставка, я не буду, знаєте, про кожні роботи, про хто в мене вчився, хто не вчився. Я в цілому хочу сказати, що це величезне, друзі, свято. Свято Академії. От ми сьогодні ходимо моєї самої величезної кафедри. Ну, бачите, як кафедра моя повбивалася, вже ходити не можна. Але зробили перерву, прийшли на відкриття і знову за ноги і пішли далі працювати. І є з чим порівняти ваші роботи з тим, що ми сьогодні бачимо. І п'яті курси, і старші, і молодші бачимо. І що нас всіх от зараз, друзі, чому ми радіємо? Знаєте?
Ми радіємо тому, що ті, що прийшли от зараз навчати, вони хочуть навчатися. І не просто, друзі, навчатися, а класичному навчатися, навчитись малювати здорово, компонувати прекрасно. Потім підуть у світ, що хочуть, хай. Чи ногою малюють, чи головою, чим хочуть. Але школа, вона сама прекрасна, друзі, для ваших вчителів, що зараз вчать. І ми зараз хочемо. І ми, ви знаєте, раді, що студенти люблять працювати. От що саме головне. Ви знаєте, чим складніше життя здавалося. Ну, складне життя, друзі. Гроші, де їх брати? Чорт його знає. Що робить з академією? Боїмося, що конкурсу не буде. Нема кого, а тут конкурси навпаки. Так воно виходить, чим важче, тим краще. Ви знаєте? Ну, по життю Ван Гога воно, мабуть, в житті так і йде. Так що я дуже радий, я радий за своїх безпосередньо, що в мене вчилися, безпосередньо і Катюша, і Саша Гордієв, безпосередньо от у мене тільки що були. Радий за всіх вас, Олечку Карпенка, я пам'ятаю, що на виставку ходив до неї в Лавру, вона робила в Лаврі виставку. Та багатьох я вже бачив ваші виставки, і не тільки я, от люди, що тут сидять. Друзі, я вам скажу, ви нам вдячні оцією виставкою, що ви її створили. Причому виставку не просто на тобі, Боже, друзі, ви відбирали. У вас була відповідальність принести в рідну хату. Ви знаєте, як до мамки, у мамки висять ікони, саме краще в хатах висить під рушниками, саме найдорожче. Так і ви, мені здається, несли в свою хату, в нашу академію саме дороге. Бо тут же ваші вчителі, тут ваші друзі. Ми вам вдячні за те, що ви нам отаке свято зробили. І ми дуже вдячні. От я від всієї моєї кафедри, і не тільки від моєї, он Аллочка мій дорогий друг сидить, кафедра, може і виступлять. Бачите, тут всі є. Але ми вам дуже вдячні за те, що ви з нами є, і ми завжди будемо з вами. І якщо треба спілкуватися, от приходить Василь Іванович, може, треба подумати, може, приїдьте в майстерню, може хтось приїде. Тут це воно, я, ви знаєте, я чесно кажу, що коли ви вийшли з цієї хати, пішли в життя, то в житті дуже важко знайти собі якусь чи зірку, чи орієнтир. Мій син Вовка до цих пір питає, каже: батя, ну де ж оця істина навколо? Ти розкажи, де шукати оцю? Я кажу, я сам не знаю, де воно, воно кругом. Тому я знаю, що вам важко, а якщо треба наша допомога, ми завжди прийдемо вам на допомогу. Я хотів би, щоб ми, окрім цього, і зустрічалися Частіше і часто на наших виставках, не тільки спільчанських, там, де ви улаштовуєте. Зараз виставкових залів багато. Шукайте спонсорів, я бажаю вам, без спонсорів ми не проживемо. Або дівчата, які без мужиків, шукайте собі багатючих паразитів, щоб він вас на руках тримав і казав: працюй, а я заробляю гроші. Ну, а чоловікам я не хочу сказати, що багатих дівчат шукайте, але не заважайте. Я вас люблю від усіх, кажу, від усіх оцих моїх, від себе особисто, і дякую вам, що ви такі прекрасні є. А я спитаю, от у вас ноги болять.
Давайте тепер, шановна професура, ну, є ж учні ваші серед тут. А Віра Іванівна вчила всіх, то що це перший курс. Я думаю, вона обов'язково скаже нам.
Дуже дякую, я б з радістю підійшла і познайомилась, тому що за 10 років наскільки ви змінились і стали дорослими, і часом навіть прізвище забуваєш, ім'я, але я ніколи не забуду вашу роботу тих, кого я вчила. От не можу згадати, тому що підходиш до студента, до художника, то перш за все бачиш його роботу, а потім повернутися і узнати, хто ж то є. Це ж ви духовична, училась на театральній. О, Сашеньку, Саша, так, теж пам'ятаю. Катрусю, Сашеньку, підряд оце всіх, усіх, Олічку на реставрації, Тамарочка і так далі, і так далі. Ось маленька чорненька стоїть, я познайомилась, що це мого однокурсника Васі Скаканді онучка. І батьків я вчила. Прошу? Ні, Скаканді, Васі. Василя. А Юрина донька. Так же? Не перепутала ні разу? Я
Вера Ивановна, короче, все родственники, все нормально.
Мені прийшлось учити онуків Василя Івановича, а тепер уже ось, якщо доживу, правнуків учить, розумієте? Так що тут усе можна перепутати. Але те, що сказав Василь Іванович, що це дійсно свято, я думаю, що для кожного художника це свято, коли зайдеш у майстерню, особливо для жінок, для дівчат, і коли забудеш усе на світі, а бачиш полотно і фарби, і ти можеш віддатись йому. Оце найбільше свято прийти в майстерню. Бо для нас приклади є. Це я знов же назву Тетяну Нилівну Яблонську.
Її роботи, які ми достаємо із фондів, її роботи, які ми бачимо на виставках і інтернету, і так далі, і саму людину, саму Тетяну Нилівну, і не тільки, наскільки це глибоко дано Богом оця душа художника. Тому всі роботи, які я тут бачу, кожна робота вами любима. Ви її виважили, ви її полюбили, ви її як дитину народили. Робіть виставки. Тетяна Нилівна казала, я вже під кінець, я буду кожного року робити виставку, приносити, щоб і самі жити цим, і самі побачити, і щоб ті, хто буде дивитись на роботи, створені любим художником, щоб збагачувалася ця людина. Чому? Тому що там є душа ваша у кожній роботі, а душа завжди прекрасна. Те, що Василь Іванович сказав, що ми ходимо по академії, зараз робимо оцінку, переглядаємо роботи і кажуть, ну які зараз ідуть, яка молодь, які студенти, я вам скажу відверто, з кожним роком усе сильніше і сильніше. Чим? Перш за все, це прагненням тут учитися, учитись в академії. Оце і є сильно. Я з часом кажу, ну вас сюди ніхто не запрошує. Чого ви сюди йдете? Це ж не бізнесово. Що ви тут заробите? Вам же жити. А от тягне оця душа, розумієте? Найглибше, найцінніше. Можна йти віником десь підмести, заробити зараз, що хочеш. А тут мистецтво, це не заробіток, це душа, це прекрасно. Василь Іванович все сказав, так же само скаже любий з нас. Ой, мені приємно, що вже наш проректор, я похвалю, і другий проректор, це молодь, яка активно діє. Недавно приїхав з Китаю один, другий, нам приносить оцю всесвітню інформацію про мистецтво. Ми тут з Василем Івановичем дуже відсталі люди, первобитні, отам оті інтернети, отам мобілки, ми того нічого не розуміємо. Одну кнопку натиснув та й о. А ви обізнані з усім світом. Зараз мистецтво прекрасне фотографії, мистецтво дизайну і так далі. Охоплюйте і несіть у світ красу. Щиро дякую вас і вітаю. А роботи мені всі подобаються, чесно скажу. Я не можу сказати, що це гірше. Воно там стояло, як лисиця чоботи, із ким вона купувала. Стояла і думала, з котом, так? Каканьки написано зробила. Олічка інтересна, Катруся інтересна робота. Тут інтересні, там духовічно я зразу пізнала тут ваші роботи, так же? Ну що, всі, хто присутні тут, учіться жити і любити мистецтво. Від манюсінької до самих старших. Щиро вам дякую всім і бажаю успіху.
Бачите, настільки сильно тут представлена театральна школа наша київська, що Алла Глебівна обов'язково виступить. Бачите, от стіна, оця, це для тих, хто не знає, випускники театрального відділення, потрясаючі роботи, які як живописці прославилися, тому що і Аня, і Катерина, знаю, брали участь у масі виставок і представляють нашу Україну по всьому світу. Алла Глебівна, будь ласка.
Ну, мені дуже приємно бачити вас всіх тут, в наших стінах академії. От, ви буваєте тут не дуже часто, будемо так казати, але ж, мабуть, дуже зайняті. І я бачу, чим ви займаєтесь все ж таки по вашим роботам можна бачити, що кожен в своїй стезі, як то кажуть, і кожен займається тим, що йому ближче до серця. І ваші роботи, вони є відображенням вашої душі. І це можна зразу побачити і відчути. От. І вони дуже, ну, як то кажуть, кожному притаманні якийсь свій стиль. І тут теж це дуже приємно бачити, ви відрізняєтесь один від одного, ви не схожі зовсім, і ви різні. І творчість ваша теж вона різна. Є теж люди, котрі зовсім, значить, десь вони перейшли в іншу трішки категорію. І як Яночка, наприклад, поетеса у нас, як то кажуть, я про цей талант знала її, але мені дуже приємно, що він тут. Ну, Катюша, теж приємні роботи, такі ми бачили виставки і все. Так що я вас і не буду називати, бо ви мені всі дорогі, як я теж була причасна до вашого навчання. От, і думаю, що те, що ви все ж таки в мистецтві, що ви працюєте, це дуже приємно. Так що я вам бажаю всього найкращого і ще краще.